Зумери та міленіали вже сиві ці покоління мають срібні пасма у дев'ятнадцять-двадцять років. Це на два десятиліття раніше за норму. Про це йдеться в статті The New York Post. Дослідження, проведене в університетському коледжі Лондону, виявило ген ай ар еф чотири, який відіграє ключову роль у виробництві та зберіганні меланіну, пігменту, що відповідає за колір волосся. Зміни в цьому гені можуть призводити до передчасного посивіння. У дослідженні було проаналізовано Д Н К понад шести тисяч людей з різних країн, що підтвердило зв'язок між генетичними факторами та ранньою втратою кольору волосся. Ось дерматологи з цієї статті зазначають, що передчасне сивіння часто спостерігається у пацієнтів із дефіцитом заліза. Додавання заліза в раціон може відновити природний колір волосся. Крім того, хронічний стрес сприяє появі сивини, оскільки він впливає на виробництво меланіну та може прискорювати процес старіння волосся. Ну, але справа не лише в залізі. Дослідження, опубліковане в Національній медичній бібліотеці Сполучених Штатів Америки, вивчало зв'язок між концентраціями заліза, міді та цинку та передчасним посивінням. Автори дослідження зосередили своє дослідження на людях до двадцяти років, які страждали від передчасної сивини. Серед отриманих даних низький рівень заліза був виявлений у молодих пацієнтів із сивим волоссям, що свідчить про те, що може існувати зв'язок між дефіцитом міді та ранньою появою сивого волосся на голові. Так, ну і далі ми поговоримо з Інною Горда, лікарка, дерматовенерологиня вищої категорії, трихологиня, президентка спілки трихологів України, лікарка, експертка клініки «Центр здоров'я волосся», місто Київ. Пані Інна, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня.
Ну,
Хотіла би зразу сказати, що посивіння волосся – це маркер фізіологічного старіння організму. І тому дуже нам важливо знати, які саме причини цього фізіологічного старіння і нефізіологічного, тобто патологічного, з чим саме пов'язане це передчасне старіння волосся у зумерів і поява ранньої седини. По-перше, це оксидантний стрес. Тобто це стан тканин, що характеризується дисбалансом між продукцією прооксидантних речовин та захисною антиоксидантною системою. Далі, як ви вже казали, це дефіцитні стани. Тобто це дефіцит заліза, цинку, міді, а також, що дуже важливо, це стан білкового дефіциту. А також ми знаємо, що стрес – це основна, мабуть, причина, якщо немає генетичної схильності та ендокринних порушень, саме стрес дуже впливає на це раннє посивіння, тому що порушується мікроциркуляція і в основі фізіології організму лежить, що баланс між проліферацією та апоптозом. Тобто в даному випадку, в період стресової ситуації, порушується проліферація, тобто розмноження меланоцитів, клітин, що продукують меланін. Також необхідно знати, що темп нашого життя, екологія теж впливає на раннє посивіння. І ми бачимо дуже багато пацієнтів, що приходять з передчасною сивиною. Ми бачимо це за останні роки дуже часто.
Інна, а ми, ми говоримо тільки про сивіння чи ще й випадіння волосся передчасного?
А, це улюблена тема трихологів на даний момент, бо ми передивились протоколи ще з ковідних часів, де був виклик для трихологів, бо дуже сильно було виражено аутоімунне запалення волосяних фолікулів, перифолікулярне запалення. Тому зараз дуже багато пацієнтів звертаються саме з телогеновим дифузним таким різким випадінням. Дуже рано розпочинається андрогензалежне випадіння, пов'язане з впливом на рецептори фолікулів волосся периферичних андрогенів. Тому зараз, скажімо так, б'юті-індустрії першим запитанням у дуже багатьох наших пацієнтів саме передчасне випадіння і втрата волосся.
Пані Інна, скажіть, будь ласка, а яких можна вжити заходів, ну, там, в, в будь-якому віці, що, які треба вітаміни людині для того, щоб, наприклад, колір волосся не змінювався на сивий, щоб сивини було менше або взагалі відтягнути цей процес?
А так, в нашій клініці ми впроваджуємо дійсно такі новітні розробки, користуючись протоколами наших західних колег, Американської асоціації трихологів. І ми після обстеження, так, клінічного лабораторного з виявленням можливих дефіцитних станів призначаємо вітамінні комплекси, мікроелементні, і також є багато в нас можливостей для стимулювання меланоцитів, для того, щоб ми з великою долею вирогідності змогли все ж таки допомогти нашому пацієнту із передчасною сивиною. Тобто зараз вже є можливості в трихології.
А ви можете допомогти в той момент, коли вже є ця сивина, йому двадцять років, сивина вже з'явилася, щоб вона пішла і знову е, пофарбувалася в, в реальне волосся? Чи це вже незворотній?
Да, це є можливість, але, звісно, не стовідсотково. Ми можемо допомогти цим пацієнтам, але з, дійсно є дуже багато можливостей, да, зупинити це раннє посидіння, посивіння і відновити пігменти, да, цьому волоссю. Тому з високою долею ймовірності ми можемо допомогти цим пацієнтам з даною проблемою.
А є якийсь проміжок часу в роках людини біологічних, до якого року життя можна відновлювати? Чи це не обмежені роки?
Ви знаєте, точно статистики немає, але, в принципі, звісно, що коли людина молода, ми можемо з вік від двадцяти до сорока більш сприйнятливий для терапії сивини.
Всі решта вже хрестик ставимо?
Не ставимо, ми продовжуємо працювати, але вже відсоток позитивного ефекту може зменшуватися.
Пані Інно, дякую вам, вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Інна Горда, лікарка-дерматовенерологиня вищої категорії, трихологиня, президентка спілки трихологів України, лікарка-експертка клініки Центру здоров'я волосся, місто Київ. Ще раз дякуємо вам.